Привіт, місто Переяслав! Пам'ятаєте, декілька років назад ми з вами грали в гру "Пошук скарбів". Я хочу зараз це повторити. У мене є для вас подаруночок. А ну, уважно дивіться і намагайтеся впізнати, де це я. Так, і пішли. А хто знайде, хто перший прийде, хто знайде, ну, поділіться, будь ласка, відео або відмітку зробіть на мене. Ну, хочеться ж знати героя, кому пощастило. А також, якщо це буде користуватися популярністю, то я буду продовжувати робити з кожної поїздки таку акцію, ну, таку гру, і інші міста теж захопимо. Наприклад, місто Бориспіль, місто Київ найближчі будуть. Ось дивіться, побачили? Бачите? Нехай тобі пощастить!